Моя історія казкова, бо в свої 53 роки я надіялася отримати радість хіба від онуків. А тут, виявляється, мене мовчки любили стільки років. Все почалося з того, що у мене почав капати кран. Ні, найперше розкажу про те, як мене покинув чоловік. Отож одного чудового дня ліпила я пельмені, улюблені Петрові, як приходить він та частується. А потім мені й каже: я полюбив іншу жінку і хочу з нею жити. Відпусти мене по-доброму. Я сіла і не знала, що й казати, бо ж куди? До якої жінки? А потім, коли він забрався з хати, то я думала лише про одне: чому він таки почастувався пельменями, а не гордо пішов до іншої? Може, ще вернеться? Так я чекала кілька місяців, маючи на поготові в морозилці фарш та тісто, як прийшли мені папери на розлучення замість Петра з валізами. І як про таке комусь розказувати, що чоловік на схилі літ та подався до Любки? Мовчала я й перед дітьми та казала, що батько то на дачі, то в мами своєї, а сама росила подушку довгими ночами. Добре, що ще працювала, а то б взагалі розкисла. А люди вони в тонусі тримають. Там на комусь настрій зженеш, там хтось тобі шоколадку дасть, там кави попила з подругами і вже наче в світ вийшла.